Повернення Робін Гуда, український сайфай, сафарі Хижака, кульмінація дивних див, Франкенштейн Дель Торо, серіал від автора Breaking Bad та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і одразу відповідаю на питання, чи не зарано говорити про релізи листопада. Ні, все максимально традиційно. Випуск з анонсами виходить в останню суботу місяця. До речі, фінал осені обіцяю бути гарячим, принаймні у світі фільмів та серіалів. Як завжди, щиро всім і кожному дякую за підтримку каналу на Патреоні та безпосередньо Ютубі. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. І всім приємного перегляду. Буде цікаво. Відкриває листопад чергова інтерпретація культової постаті Шервудського лісу Робін Гуд. Благородний розбійник, на відміну від похмурого ветерана Рассела Кроу чи справжнього асасіна Тарена Еджертона, цього разу повстає у класичному образі. Нам покажуть становлення Роберта Локслі, який, втративши все – дім, батька і спокійне життя, тікає до лісу, збирає навколо себе вигнанців і починає війну з корумпованою владою. А допомагатиме новоспеченому Робін Гуду донька злісного ворога, яка є кохання всього життя. До речі, романтичним кульбітам місцевих Ромео і Джульєти, здається, серіали, який творці прагнули зробити більш історично точним, присвячуватиме чимало хронометражу. Епічних баталій, пограбувань та інтриг при дворі тут також, принаймні як засвідчує трейлер, вистачатиме. А ще з приємного, Шон Бін, який зіграв шерифа Ноттінгема, точно доживе до фіналу. Все її вина. Адаптація одноіменного роману планує звичайнісінький день перетворити на найгірший трилер у житті. Сара Снук, привіт геніальним спадкоємцям, цього разу не ділить спадок, а шукає власного сина. Вона приходить забрати хлопчика з дому, нібито подруги, після дитячого шабашу, але двері відчиняє незнайома жінка, яка не розуміє, що відбувається. З цього моменту розпочнеться справжнє божевілля із поліцією, купою грошей, змовами та тотальною брехнею. Промо засвідчує, що всі навколо героїні щось приховують: чоловік, подруги, сусіди, особливо усміхнена Дакота Фаннінг. Ну ви зрозуміли, маленьке містечко, підозри падають на всіх, а страхи, параноя стають головним партнером Сари Снук, з якою ви намагатиметесь розплутати цей напружений клубок таємниць. Хижак дикі землі. Вже незабаром інопланетне сафарі перенесе нас на вбивчу планету, де юний хижак, вигнанець, щоб довести клану свою силу в компанії такого собі балакучого рюкзака Ель Фаннінг, андроїда Вейланд Ютані, полюватиме на найнебезпечнішого ворога у світі. І, сподіваюся, ним стане не той велетенський монстр із промо. Хоча очільник нового хижацького всесвіту Ден Трахтенберг божиться, що ніякого, навіть маленького ксеноморфа очікувати не варто. Тож, якщо доленосна зустріч інопланетних вбивць таки не відбудеться, будемо радіти принаймні численним реверансам до легендарної корпорації та всесвіту чужого.
Епіка, захейчені гламурно-людяним хижаком дикі землі підкинуть чимало. Ель Фаннінг відповідатиме за жартики, а Ден, який насправді в підвалах Дісней невтомно будує плани на франшизу, додасть несподіваних сюжетних поворотів і натяків на майбутнє всесвіту чи все-таки всесвітів, як у тому ж анімаційному хижаку вбивці вбивць. Убитий блискавкою. Netflix продовжує копирсатися в пригодах очільників США, цього разу націлившись на реальну історію 20-го президента. Міні-серіал всього за 4 епізоди розповість про життя та смерть лідера країни, а також людину, яка була не лише найбільшим шанувальником президента, але й його вбивцею. Виконавчі продюсери Девід Беніоф та Дібі Вайс, ті самі шоуранери «Гри престолів», кар'єра яких після втечі з HBO не полетіла вгору, сфокусують увагу на політичних іграх. Корупція, амбіції, бюрократія, як і зараз на місці, а ставки, як ви розумієте, смертельно високі. Все має бути драматично, напружено і моментами кумедно. Нюрнберг. Адаптація бестселера Джека Ельхая познайомить нас із американським психіатром у виконанні Рамі Малека. Чолов'яга має визначити, чи готові нацистські лідери постати перед судом, а зустріч із одним із головних злочинців режиму Германом Герінгом, а.к.а. Расселом Кроу, зробить це завдання неймовірно тяжким, адже між цим дуетом розгорнеться справжнісінька психологічна дуель. Все виглядає добре: гнітюча холодна атмосфера, маніпулятивна гра двох умів, крутий акторський касти та сама відома історія післявоєнної Німеччини, яка максимально пафосно твердить у трейлері: світ має дізнатися про вчинки цих людей, щоб цього більше не повторилося. А кожен українець сидить перед екраном із фейспалмом і думає: так повторилося, і світ, як завжди, не дуже прагне робити висновки. Єдина. Один із найяскравіших серіалів сезону від автора легендарного «Пуститися берега» та його не менш геніального спін-оффу розповість про найнещаснішу людину на землі, яка має врятувати світ від щастя. Про серіал, який, до речі, вже продовжили на другий сезон, ну ви розумієте, кредит довіри яблучного сервісу гігантський, інформації не дуже багато. Він міксуватиме наукову фантастику з трилером та нотками філософської дивини, а головну роль виконала зіронька «Краще подзвоніть Солу» Ріа Сігорн. Це неофіційно, але схоже на все, акторка стане єдиною людиною на землі з імунітетом до нового вірусу, що робить усіх інфікованих постійно задоволеними та оптимістичними. Ніби я вже в очікуванні цього серіалу, хоча поки є тільки коротенький тизер та кілька секундних епізодів, але все це виглядає до біса інтригуюче, свіжо та яскраво. А ще, можливо, через жовту куртку, епідемію та кумедний вайб мені нагадує злочинно недооцінену британську утопію 2013 року.
Франкенштейн. Класична історія Мері Шеллі знову розквітне на екрані, цього разу у фантастичному баченні одного з головних казкарів Голлівуду Гільєрмо Дель Торо. Оскар Айзек в образі ексцентричного вченого вирішить погратися із життям і створить монстра, але доктор забуде про найголовніше – відповідальність за свого підопічного, що приведе до трагічних наслідків. Перший трейлер показав нам події очима Віктора, другий оповідачем зробив істоту. І хоча ця історія, гадаю, знайома всім і кожному, але як же вайбово виглядає інтерпретація Гільєрмо Дель Торо, візуальна магія, трохи жаху та готична атмосфера, просто must watch. Ілюзія обману. Команда неперевершених ілюзіоністів, які свого часу зачарували першим фільмом і розчарували сиквелом, повертається. Оригінальний квартет, включно з Айлою Фішер, знову в строю. Вони обзаведуться підтримкою трьох молодих магів. Ну ви розумієте, відома формула введення нових облич, і спробують пограбувати впливову родину, яка промишляє відмиванням грошенят. Третя частина виглядає динамічно, все летить, вибухає та перевертається, але ніякої магії оригіналу тут немає. Класичний атракціон типу форсажу, тільки замість машин – фокусники, що женуться не за сюжетом, а за ефектністю. Спрацює це чи ні, дізнаємося зовсім скоро. Звір у мені. Детективний трилер від одного із творців, напевне, найкращого шпигунського серіалу «Батьківщина» занурить глядачів у світ секретів, підозр і внутрішніх монстрів. В центрі історії знов Клер Дейнс. Письменниця після втрати сина живе ніби у тумані, поки поруч не оселяється загадковий бізнесмен Меттью Ріс, якого підозрюють у зникненні дружини. Для жінки він стане своєрідним шансом повернутися до життя, адже вона розгорне власне розслідування, хоча творчі загравання з ймовірним вбивцею обернуться на небезпечну гру, в яку точно вміє грати команда серіалу. Тож усім, хто любить напружені, таємничі та маніпулятивні історії, які зазвичай лишають після смак питань, незабаром буде що переглянути. Людина, що біжить. Нова екранізація одноіменного роману Стівена Кінга переносить нас у ту саму Америку, що перетворилася на тоталітарну державу, де збіднілі люди у випадку Глена Пауелла заради життя доньки наважуються на участь у жорстокому телевізійному сафарі, такій собі грі на виживання, що веселить місцеву публіку. На нас чекає не просто ремейк фільму із сталевим Арні, а значно ближче до оригіналу «Короля жахів» адаптація, яка не обмежуватиметься лише парочкою знайомих імен і буйством на арені. Кожен квадратний метр вибухового трейлера переповнений екшеном, блискавичний монтаж, ритм, іронія, саундтрек – все палає, адже Едгар Райт за кермом боліду. Обожнюю цього британця, так, навіть минулої ночі у Сохо мені зайшло, і сподіваюся, що він не повторить долю низки режисерів, які регулярно спотикаються на Кінгу.
До останнього самурая. Східного контенту я споживаю небагато, але цю японську гру в кальмара з самурайським колоритом точно варто згадати. Netflix знову підготували нам королівську битву, події якої розгорнуться наприкінці 19 століття. Саме тоді в минулому могутній самурай візьме участь у смертельній грі, щоб врятувати свою родину та жителів селища. Багацько воїнів, величезний грошовий приз і запекла битва на виживання. Коротенький тизер мало інформативний. До речі, одне з правил — відібрати жетони суперників, зате досить ефектний. Шалена бойовка, насичена атмосфера і динаміка. Цікаво, що вийде з цієї кривавої різанини. Лендмен. У другому сезоні кримінальної епопеї після вибухового фіналу Білі Боб Торнтон із нафтового ковбоя перетвориться на великого боса, який мусить протистояти жорстокому світу бізнесу, політичним інтригам і бандитським схемам. А до цього пекельного буріння ще й приєднається героїня Демі Мур. Цього разу вона теж грає з великими ставками. Загалом на вас чекає, як завжди, більше чорного золота, інтриг, баталій та зрад. Все з техаським вайбом та стабільно високою планкою Тейлора Шерідана. Цей ковбой не промахується і продовжує в олдскульній манері висвітлювати глибинку Америки. Смерть Бані Манро. Повноцінного трейлера ще немає, але 11-й Доктор Хто вляпається в божевільну суміш чорної комедії, драми та баді-муві. Мет Сміт в образі залежного від сексу продавця косметики після самогубства дружини вирушає в подорож із сином, де на нього чекає низка шалених пригод і спроб стати нормальним. Поки що не зрозуміло, що з цієї авантюри вийде, але як мінімум творці обіцяли щось неординарне, а не ще одну історію про поганого татуся. Ти космос. Український сайфай, фраза, що нещодавно здавалася фантазією, тепер націлилася просто в стратосферу. Гаряче очікувана стрічка Павла Острікова, яка, гадаю, не тільки мене більше року тому підкупила першим тизером, нарешті дістанеться до нашого прокату. Сюжет розповість про космічного далекобійника у виконанні Володимира Кравчука, який після гибелі Землі стане останньою людиною у всесвіті, допоки тихе дрейфування разом із кумедним роботом не перерве обнадійливий клич француженки Катрін. Знаю, що здивувати зрощених на голівудських блокбастерах та й масах подібних сюжетів в дусі самотніх космічних одіссей глядачів буде важко. Проте цей фільм точно вартий перегляду. В українських реаліях, де знімають чимало трешу, а бюджет, наприклад, у «Ти космос» майже в 10 разів менший вартості одного епізоду «Гри престолів», стрічка виглядає справді вражаюче. І я впевнений, що фільм, камерна, емоційна та зрозуміла історія може стати новим етапом для нашого жанрового кіно.
Крісті локалізована у нас як королева рингу. Спортивний байопік змусив Сідні Свіні кардинально відійти від звичного образу ефектної білявки, щоб висвітлити історію найвідомішої боксерки Америки Крісті Мартін, дівчини з маленького містечка, що відкрила в собі талант лупцювати людей і стала справжньою зіркою 90-х. Титули, контракти та слава. Хоча, як дають чітко зрозуміти промо, найскладніша битва героїні відбудеться поза рингом. Тяжкі стосунки в родині, деспотичний чоловік і спроба вбивства. Не скажу, що стрічка викликає вау-ефект, але чомусь я люблю ці класичні спортивні драми зі знайомими правилами гри. Складне дитинство, злет, болюче падіння і фінальний нокаут. Це все ще працює. До речі, після кінофестивалю в Торонто, де фільм отримав близько 70% свіжості, більшість критиків вихваляли трансформацію та круту гру Сідні Свіні. Чародійка. Universal, підгледівши за Мікі Маусом, продовжують переосмислювати всесвіт відомої казки. По-доброму наївна історія з пласким гумором, рівнюсіньким сюжетом і музичним перформансом не мій формат, але для сімейного глядача, який приніс майже 800 мільйонів, розповім, що кульмінація обіцяє бути епічною. Події розгорнуться через 5 років. Країни Оз на межі великої битви. Дружба та суперництво відьмочок вийдуть на новий рівень, а секрети розкриються. До речі, пишіть в коментарях, чи переглядали першу частину і як вона вам. Сімейний план. Не знаю навіщо, але яблучний сервіс, який останнім часом став символом якості, так само як колись ним був HBO, продовжує досліджувати територію шаблонних бойовиків від Netflix. Друга частина про типового сім'янина, який насправді є місцевою варіацією Джеймса Бонда, отримає різдвяну обгортку. Родина Морганів відправиться в чергову подорож, а на них полюватиме цього разу колишній недруг татуся Кіт Гаррінгтон. Абсолютно стерильна, легка комедійно-пригодницька розвага. Той самий прохідний сімейний бойовик, де все знайоме: трохи екшену, дрібка гумору, максимум банальності і мінімум ризику. Принаймні так було у першій частині, друга, гадаю, не відставатиме. Потяг у снах. Зворушливий фільм Netflix, рідкісний гість на блокбастерній арені сучасного кіно, висвітлить життєвий шлях простого лісоруба та працівника залізниці, сповнений самотності, втрат, несподіванок і радощів. Це щось меланхолійне, душевне та життєве, взлети та падіння персонажа Джоела Еджертона. До речі, драматичний фільм вже підкорив серця критиків на низці кінофестивалів, де всіх зачарувала атмосфера та емоційність.
Дивні дива, п'ятий сезон. Нарешті всі ми дочекалися кульмінації епічної ретро-казки братів Даффер, що підкорила наші серця кінгівською атмосферою, нескінченними попкультурними великодками та неоновими вібраціями 80-х. Фінальна битва за Хоукінс стартує з чотирьох епізодів 26 листопада. Уряд запровадить у містечку військовий карантин і відкриє полювання на 11-ту. З наближенням річниці зникнення Віла жахи наростатимуть, а наші герої спробують відшукати і прикінчити головного антагоніста Векну, якщо він, звичайно, головний, адже теорій про кульмінацію ходить дуже багато. І якщо хочете окремий випуск про дивні дива, пишіть в коментарях. Загалом же Даффери вже пообіцяли, що це буде найбільший, наймасштабніший і найемоційніший сезон за всю історію серіалу. Хронометраж серії становить від 90 хвилин до 2 годин. Кожен епізод практично повноцінний фільм. Це навіть компенсує безбожну гонитву Netflix за копійчиною, адже вони розділили сезон аж на три частини. Ще три епізоди з'являться на Різдво 25 грудня, а грандіозний фінал відбудеться у новорічну ніч. Я обожнюю дивні дива і те, як вони грають на струнах 80-х, тож з нетерпінням чекаю на прощальну вечірку і дуже сподіваюся, що фінал буде гідний, а всі сюжетні дверцята красиво закриті. Святкове пограбування. Jingle Bells наближається, і Netflix вже поповнює свій каталог тематичними новинками. Події розгорнуться в Лондоні: блискучі вітрини, вогники, працівниця пабу та невдачливий роботяга. Життя цієї парочки перетнеться, коли вони вирішують обікрасти найбільший ТЦ у місті. Далі ви розумієте: зимова атмосфера, купа смішних ситуацій, дрібка хаосу і трохи романтики. Загалом повний пакет святкового настрою, ніяких жанрових відкриттів, але й виглядає краще за інші різдвяно-новорічні релізи стрімінга цього листопада. Зоотрополіс. Оскароносна анімація повертається з другою частиною і новою справою для харизматичного тандему напарників. Вони полюватимуть на змія, який сіє хаос по всьому містечку, а розслідування обіцяє принести масу випробувань та несподіваних поворотів, які перевірять на міцність дружбу новоспеченої команди. Крутий оригінал довів, що Дісней здатні не лише на live-action ремейки власних хітів, а й на створення міцної самобутньої історії, яка весело грає зі стереотипами і розважає одночасно дітей та дорослих. Не впевнений, що Зоотрополісу був потрібен сиквел, але як і Мікі Маус не встояв перед мільярдом оригіналу та ринувся виготовляти продовження, так і я не втримаюсь від перегляду цієї авантюри.
Вічність. Це не типовий ромком, а ромком від А24, інакше кажучи, оригінальна емоційна інтерпретація любові після життя з філософським підтекстом та присмаком фентезі. Елізабет Олсен помирає, і замість вічного спокою вона потрапляє у пекло, тобто любовний трикутник на небесах разом із Майлзом Теллером, чоловіком, з яким дівчина прожила життя, та Калумом Тернером, її першим коханням, який помер молодим на війні та чекав тут на неї десятиліттями. За тиждень у цьому трикутнику Елізабет буде потрібно обрати, з ким провести свою вічність. Ідея, як на мене, реально крута. Впевнений, незалежні новатори за 24 викрутили її на максимум і приготували нам, окрім емоційного атракціону, ще й декілька неочікуваних поворотів, адже вони це добре вміють. А зараз напишіть, чи робити мені окремий випуск про дивні дива. Та й загалом діліться, що плануєте переглянути в листопаді. Дякую за увагу, друзі. Гарних вихідних і до наступної суботи.